Доказів і розгляду даного кримінального провадження по суті, хотів би особливу увагу звернути суду на те, що моїм підзахисним як одному, так і іншому, Джафарову Бабаку, Джафарову Субхану, інкримінується незаконне зберігання вибухових пристроїв, вогнепальної зброї кастетів. В формулюванні обвинувачення було зазначено, це зафіксовано на сторінці чотирнадцять, шістнадцять обвинувального акту двадцять один, двадцять три, про те, що мої підзахисні всупереч, всупереч сорок першої, дев'яносто другої статті Конституції України, яка взагалі сюди недоречна, статті сто сімдесят сьомої, сто сімдесят восьмої, триста двадцять восьмої Цивільного кодексу України також недоречна, і сторона обвинувачення посилається, що мої підзахисні порушили підзаконні нормативно-правові акти, акти, постанови Кабміну, положення про дозвільну систему, що не є законом розуміння взагалі, ну, системи права. Тим паче, що мої підзахисні не є громадянами України, на них не поширюється дія цих постанов, якщо не вступають в правосуб'єктні відносини. І у нас відповідальність не, не, не звільнення від відповідальності лише порушується, якщо це встановлено певне обмеження або заборони відповідно законом. І, ваша честь, наостанок, в ході судового розгляду прошу звернути вашу увагу на те, що Джафарову Субхану інкримінується злочин, передбачений частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої, начебто, що був підроблений, було підроблено водійське посвідчення, де зазначено його ім'я і знаходиться його фотокартка. Я прошу звернути вашу увагу при дослідженні доказів на те, чим саме буде сторона обвинувачення підтверджувати факт використання даного документу, адже із суті викладеного обвинувального акту, тобто пред'явленого обвинувачення, взагалі факт використання не зазначається. Дякую. Оскільки мої підзахисні не визнали себе винними, це було провозголошено в залі судового засідання, прошу за повний порядок дослідження доказів. Якщо суд потім дасть мені слово, я зазначу нашу позицію з приводу порядку.
Істотна промова обвинувачення будуть запитання?
Vəkil dediklərini başa düşdünüz, tərcümə eləməli. Я перекладу, ваша честь, є вони повного розуміння. Deməli, sizin vəkiliniz qeyd eləmək istəyir ki, e, nəzər şikayətlər e, verib e, sizin vəkiliniz üç yüz on beşinci maddəyə əsasən, Ukrayna Prosessual Məcəlləsinin üç yüz on beşinci maddəyə əsasən şikayətlər verilib. Yəni sübutların qəbul olunmaz kimi sayılması, qəbul olunmaz e, sübutların, çünki e, ittiham əsassızdır, sübutsuzdur. E, qeyd eləmək istəyir ki, e, prokuror e, ittiham aktını elan edəndə on yeddinci vərəqində e, yanlış yola verib, yəni Cafarov Babək E, sizə siz ittiham olunursunuz ki, siz kasteta daşımısınız. Yəni bu düzgün deyil. Yəni kastet yalnız Cafarov Babək e, Subxana ittiham olunur. Yəni ittiham aktı sizə verilib. Cafarov Babək aidiyyəti yoxdur kastetdən. Yəni heç bir aidiyyəti ona yoxdur. E, sonra qeyd etmək istəyir ki, bu epizod yəni sizə e, Cafarov Babəkə heç bir aidiyyəti yoxdur. Sonra qeyd etmək istəyir ki, e, sübutlar e, yenə də ittiham aktında vərəqləri qeyd edilir. on dörd, on altı, iyirmi bir və sair. E, qeyd eləmək istəyir ki, Cafarov Babək, Cafarov Subxan e, qaydaları, qanun qaydaları sayır. Onların qaydalarını e, pozmaqla odlu silahları saxlayıblar, daşıyıblar. Amma bu qanunlar ümumiyyətlə qanun sayıla bilməz. Çünki onlar elə belə, onlar Ukraynaya aidiyyətdir. Yəni xarici əcnəbilərə aidiyyət deyillər. E, sonra mülki e, qanunvericilərə aiddirlər. Yəni Cinayət Məcəlləsindən heç bir aidiyyəti yoxdur. O e, bura e, dövlət ittihamı əsaslanan maddələrlə bu bunları da nəzərə almaq xahiş edir. Sonra da qeyd eləmək istəyir ki, e, Cafarov Subxanın o sürücülük vəsiqəsinin saxta olunması, saxta e, vəsiqəsinin istifadə olunması heç bir sənədlə təsdiq eləmir. Yəni siz o saxta e, sənədi istifadə eləməmisiniz. E, onu da o bunu da e, nəzərə alır və xahiş edir ki, diqqət yayansın buna. Sizə aydındır vəkil dedikləri? Зрозуміло, ваша честь.
Вступні промови будуть обвинувачені?
Nəsə e, belə deyək də, ilkin çıxış etmək istəyirsinizmi? Yox? Niyə? Niyə ваша честь?
На обговорення ставиться питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів у зв'язку з зазначеними обставинами і пояснення, які надали обвинувачені в судовому засіданні. Прокурор, ваша думка.
Честь, враховуючи позицію обвинувачених, які не визнають провину повністю в інкримінованих їм кримінальних правопорушеннях, е, пропоную розглядати справу в наступному порядку. Е, Розпочати з е, дослідження письмових доказів, які були зібрані органами досудового розслідування під час досудового розслідування, після чого е, перейти до м, допиту е, відповідно е, потерпілого. Е, Після допиту потерпілого допитати свідків і тоді вже перейти до допиту обвинувачених.
Угу. Потерпілий, ваша думка щодо обсягу та порядку дослідження доказів запропонованих прокурором?
Да, я поддерживаю прокурора.
Захисник.
М, Ваша честь.
Ви, ви зазначили частково, ну, ви відносно повного дослідження, зараз в тому числі щодо
Ваша честь, да, але тільки не розумію, чи буде сторона обвинувачення, можливо, просила досліджувати речові докази, зазначив прокурор. Якщо ні, тоді я тоді оголошу без речових доказів свій порядок. Якщо можливо, уточнити у сторони обвинувачення.
прокурор.
Ваша честь, е, і, е, ну, в процесі потім тоді вже е, з'ясуємо, чи будете ви наполягати на дослідженні речових доказів. А взагалі, так, е, д- пропоную речові докази е, вивчити після е, дослідження письмових доказів.
Перекладач. У вас позиція перекладача?
Да, да, да.
Давайте тоді надамо слово перекладачу.
Deməli, e, sizin e, vəkiliniz qeyd edir, e, hakim soruşur ki, biz necə, hansı qayda ilə baxaq işə? Prokuror təklif edir ki, birinci yazılı e, pismen доказательства baxsınlar, sonra e, zərər çəkmiş şəxs dindirilsin, sonra şahidlər və sonuncu e, növbədə siz ancaq dindirilərsiniz. Vəkiliniz e, buna yanaşı qeyd etmək istəyir ki, zərər çəkmiş şəxs müdafiə e, prokurorun tərəfindən saxlayır, deyir ki, hə, belə qayda olunsun. Vəkiliniz qeyd etmək istəyir ki, yaxşı, yazılı sənədlərə baxaq, bəs onda maddi sübutlar taleyi necə olsun? Su, ə, sual verir prokurora. Prokuror da deyir ki, hə, düzdür, e, yazılı sübutlar da, bir də maddi sübutlar da baxılsın, e, zərər çəkmiş şəxs dindirilsin, şahidlər e, və son növbədə siz. İndi siz hansı qaydanı istəyirsiniz?
Advokat, advokatın izahı.
Ha, підтримуємо захисника, ваша честь.
Так, захисник, у вас, я так розумію, в рамках саме дослідження речових доказів виникло, так?
Ну, ваша честь, у нас, в принципі, така позиція, я коротко оголошу. Ми просили би спочатку дослідити письмові докази і прохання, ну, хочу озвучити, перш за все, до сторони обвинувачення, що якщо перед тим, як буде визначено судове засідання, де буде досліджуватися письмові докази, щоб сторона обвинувачення завчасно і стороні захисту, і стороні потерпілих надавали перелік документів, які планується долучити, для того, щоб не зривати засідання, можливо було одразу приступити до, до їх дослідження. Подальші речові докази. Ми, ми просили би допит свідків спочатку, потім допит потерпілих, але не заперечуємо проти зміни порядку допиту потерпілих, допиту свідків, як це е, сторона обвинувачення просить. Е, далі ми просимо дослідити докази сторони захисту, які ми не володіємо, а саме це будуть матеріали, ну, документи. І е, останнім допит обвинувачення.
Deməli, sizin vəkiliniz belə qayda deyir ki, hə, birinci yazılı sənədlər baxılsın, amma prokuror e, o yazılı sənədləri siyahısı olaraq zərər çəkmiş şəxsə də təqdim eləsin, yəni təxirə salınmasın ona görə ki, yəni bütün sənəd, hansı sənədlər baxılacaq, onu əlavə olaraq zərər çəkmiş şəxsə yəni təqdim eləsin. Sonra qeyd edilməsi ki, bəli, e, yazılı sənədlər baxılsın, e, sonra e, maddi sübutlar da baxılsın, ittiham tərəfinin, dövlət ittiham tərəfinin yazılı maddi sübutlar da baxılsın, şahidlər dindirilsin və zərər çəkmiş şəxs, yəni biz etiraz eləmirik deyir. Ya birinci şahid dindirilsin, ya zərər çəkmiş şəxs və yaxud əksinə, birinci zərər çəkmiş şəxs dindirilsin, yoxsa sonra şahidlər. Biz etiraz eləmirik. Yəni belə qayda istəyir. Aydındır sizə?
Щодо адвокатом тариф.
Підтримуємо захисника, ваша честь.
Зрозуміло. Так, суд, колегія суддів порадницької комісії встановила встановити повний порядок дослідження доказів, а саме оглянути письмові докази в матеріалах кримінальної справи, письмові докази сторони захисту, в подальшому перейти до речових доказів, перейти до допиту потерпілого, допиту свідків і допиту обвинувачених. В процесі явки осіб дослідження ми можемо враховувати якість, як буде з'являтися у нас свідки, можемо, в принципі, змінити і порядок дослідження за необхідності. Просто наголошуємо на тому. Прокурор наразі відносно долучення матеріалів у вас є можливість долучення?
Е, Немає, ваша честь.
З врахуванням позиції, я так розумію, і сторони захисту, ну і для того, щоб не порушувати права, в тому числі інших потерпілих.
Е,
Ви зараз наразі готові надати?
Не готовий наразі, ваша честь, надати.
Вам пропоную для судової... Давайте переходіть тоді.
Deməli, hakim
Ви зупиняйте, якщо, ну, щоб обсяг був не такий, щоб достатньо для перекладу вам.
Ваша честь, так, все одно і занотовую, і тому мені так не принципово. Deməli, hakim növbəti qayda təyin etdi. Birinci yazılı sənədlər baxılsın işdə, sonra maddi sübutlar baxılsın, müdafiə tərəfinin sənədləri baxılsın, Sonra şahidlər, zərər çəkmiş şəxs bildirilsin, sonra şahidlər. Biz nəzərə alaraq, yəni şahidlər gəlsə, gəlməsə, ola bilər biz qaydanı dəyişəcəyik. Yəni məhkəmənin gedişinin qaydasını ola bilər dəyişəcəyik, o baxacaq, yəni şahidlərin gəldirilməsi, gəlməməsi. Sonra qeyd edirəm, prokurordan sual verir ki, siz nəsə əlavə etmək istəyirsinizmi? Yəni başqa zərər çəkmiş şəxsə də təqdim olunsun, nəsə əlavə edirsinizsə, yəni onların hüquq, müdafiə pozum, müdafiə hüquqları pozulmasın, nəsə təqdim eləməsi var, deyir xeyr, yoxdur. Yəni bunu qeyd edir. Sizə aydındır?
Advokatın tərəfini saxlayıram.
Ha. Нам зрозуміло, ми підтримуємо захисника.
Так, прокурор, тоді, якщо наразі у вас немає можливості долучити дані матеріали, а вами подавалося минуле судове засідання, вами, так?
Так.
Клопотання, будь ласка, тоді оголосіть його і зазначте, чи отримали інші сторони, відповідно, інші обвинувачені та захисник відповідне клопотання.
Е, Так, ваша честь, е, заздалегідь е, двадцять четвертого вересня дане клопотання було е, надіслано через канцелярію суду, в тому числі е, вручено обвинуваченим Джафарову Субхану Джафарову Бабаку того ж дня, двадцять четвертого вересня. Е, І, е, крім того, того ж дня на офіційну електронну пошту їх захисника були надіслані відповідні клопотання, ну і сьогодні в роздрукованому виді вручені теж. Тобто всім вручено.
Будь ласка, тоді клопотання.
Е, так.
Həbs məsələsi, proses.
Значить, як вже зазначалось, Джафаров Бабак м, е, обвинувачується за частиною другою статті двадцять сьомої, частиною третьої статті п'ятнадцятої, пунктів шостої, одинадцятої, дванадцятої, частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, також частини другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України і частини другої статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Е, Оскільки закінчується строк, е, тримання під вартою даного обвинуваченого, е, м, також, е, сторона обвинувачення вважає, що на даний час Значить, враховуючи те, що на даний час виникла необхідність продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою даному обвинуваченому Джафару Бабаку з метою забезпечення виконання покладених на нього процесуальних обов'язків, а також у зв'язку з існуванням ризиків, передбачених частиною першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, сторона обвинувачення вважає, що на даний час не зменшились та продовжують існувати ризики, передбачені пунктом першим, третім, четвертим, п'ятим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, а саме ризик, передбачений пунктом першим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, те, а саме те, що Джафаров Бабак може переховуватись від органів досудового розслідування, у даному вже випадку від суду. Обґрунтовується тим, що останній, розуміючи, що він вчинив особливо тяжкий злочин, відчуваючи страх та невідворотність майбутнього покарання за вчинення кримінального правопорушення, за яке законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі, останній може змінити місце свого проживання, у тому числі шляхом виїзду за кордон або на тимчасово непідконтрольну територію України. Також слід враховувати, що саме внаслідок високої суспільної небезпечності дій, вчинених підозрюваним, в даному випадку вже обвинуваченим, є об'єктивними підстави вважати, що він може переховуватись від правоохоронних органів та суду, що в свою чергу призведе до порушення розумних строків судового розгляду, а також належного дотримання сторонами їх процесуальних прав та обов'язків. Так, сторона обвинувачення встановила, що відповідно до даних Державної міграційної служби України Джафаров Бабак є незаконним мігрантом, який нелегально знаходиться на території України. Також слід враховувати, що у ході е, досудового розслідування у зазначеному кримінальному провадженні було встановлено ще одну особу, якій двадцять сьомого вересня двадцять третього року повідомив про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті двадцять сьомої, частини третьої статті п'ятнадцятої, пункту шостого, одинадцятого, дванадцятого, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини другої статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Проте ця особа, знаючи про загрозу притягнення до кримінальної відповідальності, покинула територію України, у зв'язку з чим її оголошено в розшук і матеріали відносно неї віддані в окреме провадження. Ризик, передбачений пунктом третім частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, а саме незаконно те, що обвинувачений може незаконно впливати на потерпілого або свідків, експертів у цьому ж кримінальному провадженні, зокрема, перебуваючи на волі обвинувачений з метою уникнення кримінальної відповідальності для себе, своїх спільників, вважаємо, що може вчинити дії, направлені на примушення до зміни наданих раніше свідчень допитаними особами. За таких обставин ризик впливу на свідків експертів продовжує існувати на стадії судового розгляду моменту безпосереднього отримання судом показань від свідків та дослідження їх доказів. Ризик, передбачений пунктом четвертим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, Е, Вважаємо, що обвинувачений е, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, обґрунтовується тим, що у разі обрання запобіжного заходу не пов'язано з, е, з триманням під вартою, неможливо буде запобігти контактам Джафарова Бабака з іншим невстановленим співучасником вчинення злочину, з яким останній, перебуваючи на свободі, зможе вільно спілкуватися та координувати їхні дії щодо приховування слідів та засобів вчинення злочину. Таким, е, так, кримінальні правопорушення інкриміновані обвинуваченому вчинялися спільно з невстановленим на даний час колом осіб, яким обвинувачений може повідомити форму методи роботи правоохоронних органів України, що стали йому відомі. Крім того, з метою ухилення від кримінальної відповідальності він зможе як сам, так і використовуючи інших осіб шляхом умовлянь, погроз чи підкупу впливати або е, вимагати впливу на свідків та очевидців вчинених злочинів, відомості, про які він отримав як з матеріалів кримінального провадження, так і з інших джерел. Також зазначений ризик може бути реалізований обвинуваченим шляхом зловживання процесуальними правами, що зможе виразитись у неявці судові засідання. Ризик, передбачений пунктом п'ятим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, а саме те, що обвинувачений може вчинити інше кримінальне правопорушення, чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується, обґрунтовується тим, що обвинувачений може і надалі вчиняти кримінальне правопорушення, адже відповідно до зібраних доказів Джафаров Бабак не збирався завершувати свою злочинну діяльність. Крім цього, останній не має постійного місця роботи, а отже сталого джерела доходів, необхідних для забезпечення його життєдіяльності, що може стати підставою для продовження вчинення кримінальних правопорушень. З часу обрання Джафарова Бабаку заходу вищенаведені ризики не зменшились та наявні до цього часу в повному обсязі, а тому виникає необхідність продовжити строку раніше обраного від, від, відносно обвинуваченого заходу у вигляді тримання під вартою. В той же час сторона обвинувачення вважає за доцільне звернути увагу суду на спосіб вчинення інкримінованого обвинуваченому діяння, а саме на те, що особливо тяжкий злочин вчинений застосуванням вогнепальної зброї, зброї на території житлового комплексу в місті Ірпені Київської області в громадському місці, де перебуває велика кількість громадян, життю яких загрожувала реальна небезпека, тобто дії обвинуваченого по вчиненню кримінального суспільно небезпечного діяння характеризуються особливою зухвалістю і свідчить про його вкрай негативне ставлення до суспільних відносин, що охороняється законом, що у сукупності з даними, які характеризують особу обвинуваченого, дає стороні обвинувачення ґрунтовні підстави вважати, що залишившись на волю обвинувачений Джафаров Бабак та його співучасники знехтують загально прийнятими суспільними нормами поведінки та матимуть реальну можливість закінчити злочин, спричинивши смерть потерпілому Оніщенку або близьким його, йому особам, або ж вчинити інші кримінальні правопорушення. З урахуванням обставин та резонансного характеру вчинених особливо тяжкого та е, тяжкого злочинів, застосування до обвинуваченого Джафарова Бабака інших більш м'яких заходів не забезпечить виконання ним покладених на нього процесуальних обов'язків та не зможе запобігти спробам переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків та невстановлених ймовірних співучасників, а також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчинити інші правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому він обвинувачується. Враховуючи мною викладене, прошу продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого Джафара Бабака двадцять п'ятого грудня вісімдесят дев'ятого року народження строком на шістдесят днів.
І також е, до суду було заздалегідь е, скеровано клопотання про продовження дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого Джафарова Субхана. Е, Як вже зазначалось, дана особа обвинувачується е, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частини третьої статті п'ятнадцятої пункту шостого, одинадцятого, дванадцятого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, е, частини другої двісті сімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, частини другої статті двадцять восьмої, частини першої двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, е, частини другої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, частини четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Е, Таким чином, на даний